Будучи уязвлений любов'ю до Бога, ще в молоді літа він почав подвизатися в миру. Ще будучи молодим юнаком, він вже почав поститися, почав носити вериги, такі особливі, такі, які, ну, цепі, якісь окови на руках, на ногах. Він був із благородної такої заможної сім'ї, і він зняв з себе одежі, ті такі благородні сімейні одежі, одів себе в бідне рубище. І коли він почав себе так вести, то мати почала протестувати проти цього. Вона його, особливо за те, що він знімав з себе благородні такі одежі, а одягав себе в бідну одежу. І вона навіть била його, наносила йому побої, але він все рівно подвизався. І де, коли йому було двадцять три роки, він прийшов в цю святу обитель. Тайно залишивши матір, прийшов сюди в обитель і став насельником цієї обителі, став учеником преподобного Антонія. Мати шукала сина, ну вона зрозуміла, що він десь пішов в монастир, тому що такі люди не йдуть в інше місце, вони йдуть туди, де служать Богові, де подвизаються, де творять молитви, де приносять покаяння. І вона прийшла в, в цю обитель і знайшла сина тут, і умоляла його, щоб він вернувся додому. Вона обіцяла йому, що більше не буде йому мішати подвизатися, хай подвизається, як хоче, лише тільки вернутися додому. Але преподобний Феодосій почав її умоляти обратне, що ти залиши дім і поступив у монастир, і подвизайся в монастирі так, як я зробив. Я твій син, і це зробив. Ти мати моя, і старша від мене повинна тим більше піти в монастир і подвизатися, щоб приготувати себе до вічності. І мама послухала його гласу і теж поступила в жіночий монастир і скончала своє життя у благочисті і чистоті.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.